Вітаємо! Знову з вами в ефірі Боярські новини. Дивіться сьогодні у випуску.
Осінь – час благоустрою, ремонт лінійної. Затишок прийшов у двори. Завершується встановлення дитячих майданчиків. Вуличне освітлення реконструюють. Проєктанти отримали домашнє завдання. Боярчанин привіз французьке срібло. Початок осені ознаменувався небувалою активністю комунальних служб. Цьому, як мінімум, є два пояснення – збільшення надходжень до міського бюджету та наближення місцевих виборів. Вибори виборами, але тішить факт, що після їх завершення комунальні служби, на відміну від політичних меценатів, працюватимуть, як і раніше. Адже внаслідок перевиконання до міського бюджету замість запланованих одинадцяти мільйонів гривень надійшло двадцять сім мільйонів гривень. Дякувати бюджетній реформі, відтепер міський бюджет зростає і за рахунок надходжень від податків за продаж тютюну, алкоголю та бензину. Це дозволило міській раді спрямувати кошти на виконання ряду необхідних робіт. Вулиця Лінійна з часу появи на теренах Боярки заводу «Іскра» завжди була основним руслом для руху заводчан. Згодом естафету підхопив завод «Венц». Значна кількість з двох тисяч його працівників, як і раніше, користуються вулицею Лінійною, коли йдуть на роботу чи повертаються додому. Нещодавно за кошти з міського бюджету вулицю було капітально відремонтовано. Працівникам заводу тепер буде зручніше. Вперше в історії міста цього століття проведено асфальтування пішохідних зон прибудинкових територій. На проведення робіт, виконаних комунальниками, було виділено кошти. Вже виконано роботи біля будинків по вулицях Гоголя п'ятдесят два та п'ятдесят два А, Гоголя сімдесят вісім, Дежньова п'ять та п'ятдесят дріб шістдесят один, по вулиці Молодіжній п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят чотири, сімдесят сім, по вулиці Полярній десять, по вулиці Лінійній двадцять вісім, Чернишевського два, Яблуневій два та Незалежності один, десять А та п'ятнадцять, а також Білогородській сто сорок чотири. Цього року було заплановано встановити на території Боярки одинадцять дитячих майданчиків. Один з найбільших було встановлено на території парку імені Шевченка. Це стало приємним доповненням до зусиль активістів, завдяки яким у парку з'явилась нова ошатна алея. До речі, цей майданчик згодом буде доповнено ще кількома ігровими елементами, що зробить його прекрасним місцем для дитячого дозвілля.
Міською радою було виділено кошти на ремонт, в тому числі капітальний мереж вуличного освітлення. За інформацією комунальників, роботи вже виконано у провулку Жовтневому, по вулиці Лінійній, Печерській, Садовій, Фрунзе, Чкалова, Сагайдачного та Білогородській, сорок п'ять. п'ятнадцятого жовтня в актовій залі Боярської ЗОШ номер три відбувся анонсований раніше попередній розгляд матеріалів містобудівної документації за участі фахівців проєктного інституту «Діпромісто». Про роботу над проєктом розповіла головний архітектор проєкту Ганна Айлікова. Вона детально зупинилась на планувальних обмеженнях існуючої громадської та житлової забудови, які вплинули на роботу над проєктом. Також було зазначено, що обмежена територія міста диктувала свої умови проєктантам. Під час розробки генплану розглядали перспективний розвиток міста з прилеглими територіями, які будуть включені до меж міста. Було вказано ділянки, які планувалися під багатоповерхову забудову у вигляді кварталу. У концепції генплану, запропонованого фахівцями, було враховано кількість існуючого населення та можливі перспективи щодо розширення меж міста. Громадськість представляла активна частина жителів міста. Приємно було бачити в залі зацікавлених кандидатів на посаду міського голови та кандидатів у депутати Боярської міської ради. Саме цим людям, принаймні якійсь частині з них, згодом доведеться вирішувати долю не лише генплану, а й всієї Боярки. Тому прозвучало чимало дуже слушних пропозицій, які проєктанти пообіцяли врахувати при завершенні розробки містобудівної документації. Зокрема, порушувалися питання місця розташування такого необхідного для Боярки шляхопроводу через залізницю, питання інфраструктури з огляду на значну її зношеність та можливість нової забудови. Було озвучено необхідність збільшення зелених насаджень, яких місту нині не вистачає, зокрема, за рахунок ділянки лісу без зміни цільового призначення. Ідея створення на території міста індустріального парку, озвучена одним з міських активістів, також була дуже цікавою. Тож фахівці Дніпроміста отримали непросте завдання, аби задовольнити вимоги міста та його жителів. З першого до одинадцятого жовтня у Ніцці, Франція, відбулись треті європейські ігри ветеранів з тридцяти двох видів спорту. Наш земляк-боярчанин Борис Сухорученко у складі команди веслярського клубу «Мала флотилія» взяв участь у змаганнях, двох запливах по чотири кілометри кожен. За результатом двох днів команда здобула почесне друге місце і привезла срібло.
Більше інформації на сайті Боярської міської ради боярка дефіс інформ крапка ком. До зустрічі!